Тор, до мене. Іди сюди. Шукай. До мене. Тут шукай. Пішли далі. Пішли. З останніх випадків це ми допомагали, був санкціонований обшук, там було виявлено РПГ-7 та автоматичну зброю і набої до нього. Він у мене позначає сидіти або лежати, або буває ще таке, коли неудобно сісти або лежати, він завмирає і хвостиком метеляє.
Виявляють наркотичні речовини, зброю, вибухівку, розшукують живих людей та загиблих. Такі навики службових собак кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Херсонській області допомагають прискорювати роботу правоохоронців, а іноді просто незамінні, говорить молодший інспектор-кінолог Дмитро Рибак.
Функціонал так, звичайно, збільшився, тому що працювали спочатку в розшуковій діяльності, потім в зв'язку з повномасштабним вторгненням почали працювати і по наркотичним засобам, і також доключаємося до ВТС, служби, ну, їздимо з ними на розмінування, ну, допомагаємо їм також. Дуже багато заміновано, дуже багато всяких скидів, ну, там вибухонебезпечних предметів, дуже багато.
Вівчарка Айс – один з трьох собак Дмитра. З ним працює 9 років. Розповідає, після повномасштабного вторгнення чотирилапим побратимам довелося працювати за нових умов.
Хорошо, молодец. Молодец. Все. Молодец, все. Все. На працю постійно виїжджаємо в бронежилеті. Собаки в ньому комфортно, вони вже пристосувалися до цього, їм подобається. На вибухи він реагував спочатку негативно, а потім я з часом призвичаївся. Да, за тебе говорю. Призвичаївся і вже відноситься більш-менш добре.
Лежати. Молодець. Сидіти. Стояти. Ай, молодець. Сидіти. Голос. Тор. Ай, молодець, умничка. Хороший мальчик, да. Маленький.
Вівчарка Тор на службі 6 років. Молодша інспекторка-кінологиня Катерина Бігун говорить, попри досвід та високий рівень підготовки, обов'язково кілька разів на тиждень проводить тренування з собакою.
З собакою ми повинні працювати тандемом. Ми повинні з ними зливатись, так сказати, в роботі. Коли кінолог відчуває собаку, тоді і робота йде далі. Також кінолог знаходить індивідуальні підходи до кожної собаки. Кожна собака різна за характером, за своєю поведінкою. У мене їх три.
то всі різні.
Правоохоронці розповідають, робота чотирилапих співробітників непроста як фізично, так і психологічно, тому важливо створювати для них належні комфортні умови.
Стараємося по мірі можливості не нагружати так, тому що не знаємо, що буде завтра. Витримуємо також температурний режим, більше 30 градусів тепла, то ми там даємо відпочинку там 2 години, 3, коли, ну, в зависимості від загруженості праці. І також при мінусі також, ну, не більше там півгодини, години ми працюємо.
Наші тварини забезпечені гарними умовами, також забезпечені гарним транспортом, переданий фондом імені Говарда Баффета. Ця машина, наприклад, вона на 4 собак, в неї є кондиціонер, всі умови для переміщення наших службових собак. Також є спеціальний бак для води, для відведення.
За словами Катерини, наразі на службі в кінологічному центрі мають не лише собак українського походження, а й з-за кордону. Наприклад, вівчарка Марко був привезений волонтерами з Чехії та навчений на місці херсонськими спеціалістами.
З ними класно працювати, вони дуже всі активні, грайливі та свою роботу виконують добре. Тож несемо службу на Херсонщині, на найкращій Херсонщині.
Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсонщина.